У нас не солдати, в нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто пізець, ви просто туди заходите, бля, з вас роблять через півчаса шашлики, блядь. Всього. Це ЗСУ. Затопчуємо орків нашу траву. Тут пацани заїбаш, без сумніву за зсу. Брата, будуть горою стояти, це ЗСУ, Затопчемо орків нашу траву, ЦСУ. тут пацани заїбашить без сумніву сумнів. ЦСУ. Підемо в бій за свободу і правду, ЦСУ. нема пощади, тому хто напав на країну мою. Тут пацани, і дівчата, наші герої, все вам не Марвел, Тут кіборги справжні, вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани.